Тіло людини рухається до тих пір, поки його наповнює енергія, оживотворює дух. Без них це лише нерухома матерія. Усі дії, слова, думки і відчуття, народжені зсередини, це є енергія, яка акумулюється зсередини назовні, так і навпаки. Енергія – це рух, це дія, це не стала речовина або субстанція. Вона завжди відкрито рухається. У нашому матеріальному світі на її шляху може бути лише одна перешкода – це відсутність руху, тобто смерть фізичного тіла. Немає руху, немає життя, бо немає енергії. Наше життя – це рух, це енергія, все просто. Здоров'я людини в основному залежить від її особистого способу життя. Сон, харчування, відпочинок, робота, а також від невидимих думок, сказаних слів, зроблених дій та відчуттів, які народжуються всередині. Вони можуть бути виплеснуті назовні або ж стримані всередині. А здоров'я людини – це рівень усвідомлення відповідальності у всіх сферах її життя. Усі вчинки, думки, слова, якісь дії – це постійний взаємопов'язаний рух. Людина перебуває у постійному русі. Є люди, яким дарована можливість бачити рух енергії у вигляді спалахів, вкраплень, сітки, розгалужень, тобто варіантів їхнього бачення багато. Ще жодна людина з точністю до міліметру не описала, де саме знаходиться, як саме виглядає те, що вона бачить духовним зором. Лише приблизно описані такі видіння, адже рухливе випромінювання неможливо описати сталими, застиглими, нерухомими словами людської мови. Проте кожна усвідомлена людина підтвердить як факт, що людина щаслива, добра, щира, відкрита, радісна, вона випромінює світло, вона сяє, поряд з нею дуже приємно знаходитися. Людина похмура, зла, заздрісна, чи яку наповнюють нехороші думки, вона виглядає дуже мрачною. Добро виглядає світлим, зло темним. Це все можна побачити нашими фізичними очима. Від фізичного бруду відмитися легко, від духовного дуже важко. Брудне плаття чи костюм замочили, попрали, і воно виглядає знову як нове. Наше фізичне тіло також легко відмити. Почистити в ній внутрішні органи трішечки складніше. Ментальний бруд – це неправедні думки, слова, дії, а також внутрішні відчуття. Їх буває доволі часто легко приховати, але після дії від них можуть з людиною залишатися на тривалий термін, а також впливати на все подальше життя. Люди, які можуть бачити енергетичне тіло людини, описують цей бруд як темні частинки, вкраплення, помутніння, плями, тобто відсутність чистоти, відсутність сяєння, відсутність спалахів.
Якщо людина полюбляє сквернословити, займається словоблуддям, в області горла з'являється потемніння на її енергетичному тілі. Носить в серці образу, темніє у відповідній частині. Якщо веде розпусний спосіб життя, віддається бурхливим фантазіям, ментальний бруд розповсюджується по всьому тілу. Таким чином можна пройтися по всім енергетичним центрам, каналам, чакрам людини, затемнення яких відповідно проявляється у фізичному тілі у вигляді різних захворювань. Цей бруд створює сама людина, і відмитися від нього може допомогти лише Божа любов у випадку, якщо людина дійсно, щиро, відверто прагне до змін у своєму житті. Це передбачає надскладну роботу над собою, адже духовний шлях надважкий і не всі його можуть осилити, адже виключає лінь і перебування в обіймах ілюзорних виправдань власних вчинків, слів, дій та думок, і відповідно, що відчуттів. Постійно треба працювати в цьому напрямку і нести повну відповідальність за сказане слово, за кожну дію, за кожну продуману думку і навіть за ті відчуття, що народжуються всередині, навіть якщо вони приховані. Якщо ми їх не бачимо, це не значить, що їх не існує, це не значить, що інші їх не відчувають. Лише милістю може бути дароване зцілення. Якщо людина тримає в чистоті свої слова, свої думки, її дії стають чистими, її життя наповнюється чистотою. І як результат випромінювання знову сяятимуть чистотою, здоров'ям та радістю. Людина є режисером власного життя, особисто створює навколишній простір, а також внутрішній добробут. Не тіште себе примарною надією на те, що інша людина, така сама, як ви, особисто чи за допомогою якогось приладдя відмиє вас від ментального бруду. Це неможливо. Є люди, яким дарована можливість допомагати іншим на енергетичному рівні. Але якщо людина буде продовжувати вести звичний спосіб життя, то дароване зцілення буде тривати недовго. Отже, будьте добрішими і тримайте ваші думки у чистоті, і тоді ваші енергетичні центри знову будуть потужно випромінювати світло, і буде їх видно дуже-дуже далеко. Бережіть себе.